Добрий день, любі шестикласники! Я щиро вітаю вас із початком нового навчального року. Бажаю вам успіхів, наснаги, творчих злетів та гарних оцінок. Сьогодні на уроці, діти, ми будемо з'ясовувати, яку роль і місце посідає пісня в житті українців. Поговоримо з вами про головні календарні обряди. Завжди у селах наших так було. Після закінчення та і під час роботи піснями наповнялося село, бо пісня проганяє всі турботи. І в довгі зимові вечори, і в літні короткі теплі ночі завжди мої співали земляки про козаків, калину, карі очі. Століттями складалися пісні, пісні народні, жартівливі і серйозні. Вони єднали в мирі й на війні, звучали на весіллі і в поході. Згадаємо ж давайте у цю мить, що українці – це народ співучий. Ніщо не може нашу пісню зупинить. Наповним піснею наш край квітучий. Із самого малку кожній дитині знайома усна народна творчість. Вже багато століть мами та бабусі наспівують малюкам колискові пісні. А підростаючи, дитина із захопленням слухає цікаві казки, всілякі небилиці, із задоволенням щебече скоромовки та розгадує загадки. Фольклор пройшов тривалий шлях свого історичного розвитку, в якому відображаються різні сторони людського життя. Фольклор від англійської folk – народ та lore – мудрість або знання – це твори, складені народом, що передавалися із уст в уста, із покоління в покоління. Він посідає значне місце серед мистецького багатства нашого народу.
Народний фольклор наповнений багатством та різноманітністю жанрів. Минулого навчального року ви вже знайомилися з окремими жанрами усної народної творчості. Міфи і легенди, народні перекази і казки, загадки, прислів'я і приказки. Всі вони, безперечно, є скарбницею народної мудрості. Цього року ми з вами познайомимося з найпоетичнішим жанром усної народної творчості – піснею. Українська пісня є однією зі святинь нашого народу, найціннішим духовним скарбом, геніальною поетичною біографією, гордістю і красою. Пісня – то душа народу. Вона супроводжує людину від колиски до могили, бо нема такого почуття, яке б не озвалося в українській пісні ніжністю струни чи рокотанням грому. Цього навчального року ви познайомитеся з найпоетичнішим жанром усної народної творчості – піснею. Українська пісня є однією із святинь нашого народу, найціннішим духовним скарбом, геніальною поетичною біографією, гордістю і красою. Українські народні пісні – це фольклорні твори, які зберігаються в народній пам'яті та передаються з уст в уста. Народна пісня – це незатьмарене джерело життя і повсякденних турбот трудівників. Вона правдиво відгукувалась на найрізноманітніші події в житті простих людей. Пісня допомагала й допомагає нам, українцям, висловити свої почуття, настрої, роздуми, переживання. Вона містить у собі стисле повідомлення про обставини, які спричинили ці почуття та настрої. Народній пісні притаманні висока поетичність мови, віршова форма, малий обсяг, усне поширення та варіативність.
Відомий дослідник українського фольклору Олександр Дей писав: «Українська народна пісенність ніби вічно мінливе поетичне море глибиною в шеренгу століть, а шириною, як уся українська земля. Котить і котить вона свої мелодійні хвилі по українських просторах і вихлюпується самоцвітами-бризками ген-ген за національні береги. Традиції народу – це велике диво, яке струмить з глибин у майбуття. Їх знаючи, народ іде щасливо і впевнено у непросте життя. Традицій у народу є багато, бо довго ми живемо на землі, і нам їх треба добре пам'ятати, запам'ятати, поки ми малі. Й нести з глибин віків у день прийдешній, бо без минулого немає майбуття, щоб правді й вірі, в доброті сердечній творити нам історію життя. Надія Красоткіна. Тематика й жанрове багатство українських народних пісень найрізноманітніші. Обрядові пісні українців тісно пов'язані з хліборобським календарем. Виникли вони в сиву давнину, а з прийняттям християнства набули ще й нової тематичної спрямованості – уславлення Творця за його щедрі дари і ласку до людей. Календарно-обрядові пісні – це такі, що виконують під час обрядів згідно з календарем. Зібрали селяни щедрий урожай із ниви. Треба подякувати землі-годувальниці, попросити, щоб і наступного року був добрий ужинок. Прийшов час окоту худоби, треба її пошанувати, щоб був великий і здоровий приплід. Забарилася весна, ніяк не може здолати люту зиму. Потрібно їй допомогти, прикликати піснями-веснянками та жайворонками.
Календарно-обрядові пісні поділяються на пісні зимового циклу, весняного та літнього. До зимового циклу входять колядки та щедрівки, до весняного – веснянки, гаївки, гагілки або маївки. В різних регіонах ці пісні називають по-різному. До літнього циклу входять русальні, купальські та жниварські пісні. В народі кажуть: зима прийшла і празничків принесла. І дійсно, взимку майже кожного дня свято. Та найочікуванішими серед них для нас, українців, є Новий рік та Різдво Христове. Для наших предків Новий рік був цілком весняним святом. Зиму вони вважали періодом смерті, голоду та холоду. Древніх богів потрібно було задобрювати, приносячи їм жертву. Тому святкування Нового року зазвичай співпадало з початком відродження природи, народженням нового сонця, і в основному було приурочене до березня, початку землеробських робіт. Саме тому у щедрівці ми співаємо: «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Традицію святкування Нового року 1 січня приніс на терени України цар Петро І аж у 1700 році, запозичивши її у Голландії та країнах Західної Європи. І він же, Петро І, увів традицію прикрашати ялинки. До того часу наші предки десь приблизно за 2 тижні до початку Нового року викопували квітуче дерево, вишню або яблуню, пересаджували його у якесь відро чи миску і заносили до хати. І якщо це деревце розквітало до початку Нового року, це вважалося дуже хорошим знаком. До найкращих християнських свят, безумовно, належить Різдво Христове. В народі його ще називають Колядою. Колись у цей день давні українці святкували народження нового сонечка – коляди.
Найбільш значимим у святкуванні Різдва є його переддень, а точніше вечір, святвечір, багата кутя. За народними повір'ями вона була ячмінною. Пізніше з'явилася і пшенична кутя. Традиційним атрибутом свята для українців є дідух. Це сніп або пучечок колосків із поля, зібраних наприкінці жнив, так званий обжинок. Стіл застеляли білою скатертиною, під яку батько підкладав сіно, бо ж сіно було в яслах при народженні Христа. У центрі ставили дідуха, а коло нього кутю. Крім куті, на столі обов'язково було 12 пісних страв, бо ж 12 апостолів. Протягом віків святкування Різдва змінювалося, але основний зміст залишався тим самим – силою слова і обрядових дій сприяти добробутові селянської родини, виконанню побажань удачі у веденні господарства, викликати щедрість природи величальними піснями. Найцікавіший різдвяний обряд – колядування, до якого готувалися заздалегідь. Першими колядували діти з дозволу господарів. Якщо його одержують, то заходять до хати. Іноді залишаються під вікнами і починають співати колядки. У святвечір навіть звичайні побутові речі світяться золотом та сріблом. Панує розважливість, розум, добро і злагода. Усі заможні і веселі. Господар тихий, ясний і красний, як місяць. Його жона, як сонце, діти, як зірки. Колядки, так само як і щедрівки, часто мали індивідуальну спрямованість. Виконувалися окремо для господаря, для господині, для хлопців, для дівчат, для вдів, для бабусь. Весна. Це пора року, коли пробуджується матінка природа. Уявіть собі, ласкаво світить сонечко. Від його теплого поцілунку розкриваються повіки перших квітів. Щасливим співом заливаються птахи. Весна – це пора оновлення і відродження природи. За народними віруваннями, 15 лютого на Стрітення зима зустрічалася з весною. Вони сперечалися між собою, кому йти, а кому вертатись. Якщо до вечора не ставало тепліше і тримався холод, перемагала зима.
Справжня весна наставала 30 березня, на день теплого Олекси. Наші предки одягалися у святкове вбрання, вітали одне одного з весною і теплом. Господині випікали обрядове печиво у вигляді птахів, жайворонків або голубів. Діти, співаючи, носили його по селу, провіщаючи і закликаючи весну. 7 квітня християни відмічають свято Благовіщення. У цей день Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії, що вона народить Сина Божого від Духа Святого. Український народ особливо шанує це свято і суворо забороняє всяку працю. У цей день мати хату не мете, дівка косу не плете, пташка гнізда не в'є. За легендою, зозуля ослухалася цього наказу і звила своє гніздечко саме на Благовіщення. І тепер вона не має своєї власної домівки, а своїх дітей змушена підкидати у чужі гнізда. За народними віруваннями, саме на Благовіщення вилазять із землі усі гади. У цей день у церкві правлять службу. А по обіді дівчата коло церкви водять весняні хороводи, співаючи: Ой, весна, весна, днем красна, що ти, весно красна, нам принесла. Пісні на честь приходу весни називали веснянками. В різних регіонах України їх могли називати й по-іншому: гаївками, гагілками, ягілками, яголайками, маївками, рогульками. Такі пісні – це не лише привітання весни, це символ пробудження життєвої сили. Бо до цього свята весну закликали, запрошували, а вже зараз вона господиня, і багато справ випадає на її час. Недарма ж говорять, що посієш весною, то восени пожнеш. Земля прокидається, одягається в розкішну сукню з квітів, і виходить головний герой цього свята – Ярило, наречений красуні весни. Бо весною всі повинні бути в парі – і пташки, і тварини, і риби, і люди, і навіть боги.
Дуже давніми за походженням є русальні пісні. Вони виконувалися під час русального тижня, це кінець травня, початок червня, коли жито починало колоситися, під час так званих зелених свят. У язичницькі часи це було свято закінчення весни і початку літа, пов'язане із культом рослинності і померлих предків. За народним повір'ям, дівчата, які втопилися або померли засватаними, ставали русалками, а маленькі діти називалися русалками-семилітками. Їм відводилося місце в ріках, озерах, ставках. Ліси і поля населяли русалочки-земляночки, яких іще називали мавками або нявками. Від давньоруської мови «навь» означає мрець. Народна фантазія малювала русалок вродливими дівчатами з прозорими блакитними очима, з розпущеним гарним волоссям, вбраними у вінки і довгі білі сорочки. Теплими травневими ночами вони виходили з рік і озер погрітися при місячному сяйві, погойдатися на вітах дерев. Любили русалки гратися, водити танки і причаровувати співом хлопців та дівчат, щоб залоскотати їх до смерті і забрати з собою. Проти них існували обереги – часник і полин, яких русалки нібито не переносили і втікали. Закінчувався русальний тиждень проводами русалок. Це спеціальні обряди, щоб тих русалок позбутися. Чи не найвідомішим у липні є свято Івана Купала, свято краси, молодості та самоочищення. Його відзначають у ніч із 6 на 7 липня, період літнього сонцестояння, коли розквітає природа. З цього часу починається її повільне відмирання, і цей переломний момент обов'язково відзначали. Людина вірила, що магічними діями зможе побороти темні сили.
7 липня православні християни святкують Різдво святого пророка Предтечі та Хрестителя Божого Івана. Народ має свої уявлення про це свято. У цей день Іван Хреститель освятив воду та прогнав злі сили. Разом із сонячним променем в оселю мала зазирнути й добра доля. Загалом це дуже давнє язичницьке свято, яке було певною мірою переосмислене після запровадження християнства на Русі. За народним звичаєм цього дня молодь зі співами і жартами прямує до річки, розкладає вогнища і танцює навколо них. Головними атрибутами цього дня є купало і марена. Купальський обряд складається з кількох частин: плетіння вінків, запалювання вогнища, стрибання через нього, прикрашання вербового дерева, марени, танець довкола нього, запалювання колеса, спалювання купайла. За народними повір'ями, будь-яка рослина цієї ночі набуває чарівних якостей. Саме тому знахарі збирали в цей день цілющі трави. Цієї чарівної ночі рівно опівночі розпускається вогненна квітка папороті, загоряється дивним вогнем і одразу ж осипається. Хто встигне вирвати квітку, той віднайде всі закопані скарби, дістане чудодійну силу. Але всяка нечисть стереже цвіт папороті, тому лише найсміливіші парубки ідуть цієї ночі до лісу. Жнива – важливий етап господарської діяльності людини, підсумок усієї праці хлібороба. Адже вчасно зібраний добрий врожай – достаток у домі. До початку жнив готувалися як до великого урочистого свята і водночас як до тяжкої відповідальної роботи, коли доводилося працювати зрання до смеркання, попри спеку й спрагу. У перший день жнив селяни, вдягнені в чисту одежу, урочисто вирушали до схід сонця в поле. Починала жати найкраща робітниця.
Сніп із першого ужинку, його називали воєводою, встановлювали на покуті. Пісні, виконувані під час жнив, їх називають жниварськими, відображали основні періоди праці та обрядів. Їх можна поділити на три групи. Перша – зажинкові, друга – власне жниварські пісні і третя – обжинкові. Важливого значення в кінці жнив надавалося обряду завивання бороди. На вижатому полі женці залишали кілька стеблин. З них витрушували зерно у розпушену серпами землю на майбутній врожай. Біля бороди, начебто дякуючи ниві, клали хлібину і ставили воду. Лягали й качались по ниві, щоб повернути собі вироблену силу. Такий собі відгомін про живодайну силу землі. З останнього вижатого збіжжя, прикрашеного калиною і волошками, робили ще й вінок. Його несла в село найкраща жниця, як символ завершення праці. А тепер я пропоную вам перевірити себе. Чи уважно ви слухали вчительку? Отже, дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. На які три цикли поділяється календарно-обрядова творчість? Які різновиди обрядових пісень входять до цих циклів? Як ви гадаєте, чому звичаї та обряди є духовною культурою народу? Чому вважається, що саме від календарних циклів безпосередньо залежав побут наших предків? Пропоную вам зупинити відео, аби мати можливість подумати над цими запитаннями. Якщо ж ви раптом щось призабули, ви завжди можете прослухати це відео іще раз. Чи сподобався вам сьогоднішній урок? Що нового ви дізналися? Що запам'ятали? Що найбільше вразило? Пропоную вам завершити хоча б одне із представлених речень. Сьогодні на уроці я дізналася або я дізнався про що? Отже, я знаю.
Сьогодні на уроці я зрозуміла або я зрозумів, що? Отже, я знаю. Сьогодні на уроці я переконалася або я переконався у чому? Отже, я знаю. Пропоную вам зупинити відео, аби мати можливість подумати над своєю відповіддю. Домашнє завдання пропоную вам таке. Перше. Опрацювати матеріал про головні календарні обряди українців. Уміти розрізняти і називати види обрядових пісень. Важливу, на ваш погляд, інформацію занотуйте у свої зошитки. І друге завдання. Запишіть календарно-обрядові пісні вашого села, або ж хоча б ті, що співають у вашій родині, якщо ви живете в місті і в сільській місцевості жодного разу не були. Наш урок на цьому завершено. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня та позитивного настрою. До нових зустрічей!